І що ви передали? Які ви документи туди передали?
Все повністю.
Ні, я кажу, у вас має.
Зараз покажу. Що ми ж не можемо так, воно ж це ж по-любому воно як любе кримінальне провадження.
Мене цікавить, якого числа надійшло, що його викрадено, чи зникла людина, правильно ж було, да? Повідомлення, якого числа?
Було не зникла людина, а так воно і було, щоб була людина викрадена. Не зникла.
Та це можна в реєстрі подивитись, правильно?
Конечно, конечно, а як же?
В реєстрі це має бути зафіксовано.
Ну це ж воно все, воно ви побачите, в реєстрі воно ж не буде. Це ж я не можу там нічого справи, бо це є комп'ютер. Тобто там як воно набило?
Правильно. І в реєстрі вказано, звідки вона зникла людина, правильно?
Яка була заява?
Конечно, конечно.
Тобто ви в першу чергу мали були звернутися до місцевих органів МВС і спитати, хто що бачив. Правильно? Тобто у вас контакт по-любому має бути. А вам скажу, що 20 хвилин після того, як ця людина була запрошена проїхати, її не хватали, не ломали, як моїх.
Якщо,
От. Її запросили, щоб вона сіла в машину. От. Він сів самовільно, його не принудили до цього. Він сам сів в машину. От. Після 20 хвилин після того до мене позвонив зам УВД Пасічник, це керівництво УВД області. От. Перезвонив, говорить, це твої, його забрали. Я говорю, да, мої. Як ми контактуємо, а ви в своєму відомстві не маєте контакту. І після того затримуєте і ламаєте.
ну, розумієте,
І він ще потім на слідуючий день дзвонив.
А ви десь дізнавалися інформацію, так?
ми повинні реагувати на такі випадки, на такі. Це ж не то, що стосовно обов'язково ваших бійців. Це ніхто ж не каже, що це ваші бійці.
Ну, а яким чином
Взагалі.
Всі
відбувається реакція? Ну, от зникла людина в Луганській області, далі ваші дії. Які ви перевіряєте, хто це, кого вам привезли?
наші дії, ми повинні внести до єдиного обліку.
Так.
Якщо ознаки є, ми вносимо до єдиного реєстру, проводяться заходи на встановлення місця знаходження.
Давайте я зараз.
А якщо
А яким чином заходи проводяться?
такі заходи, якщо дружина каже, що він телефонував і сказав, що його везуть до Києва, це теж є в поясненні дружини.
Значить,